Значить, шановні депутати, нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Проект рішення ви обговорювано на засіданні постійної комісії. Зауважені пропозиції не надходило. Є пропозиція запропонований проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення районної ради від двадцять дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року про районний бюджет на чотирнадцятий рік. Слово для інформації надається Булавко Оксані Михайлівні, начальник фінансового управління районної державної адміністрації. І я прошу, під час підготовки до цього питання були вносили зміни, доповнення. Оксана Михайлівна, оголосіть, щоб депутати мали е, повну картину тих змін, які були внесені. Будь ласка.
Шановні депутати та присутні, за період з моменту останнього пленарного засідання по сьогоднішню дату було прийнято десять розпоряджень голови районної державної адміністрації, які стосувалися внесення змін до загального розміру фінансування головних розпорядників коштів районного бюджету та встановлення додаткових трансфертів бюджетам нижчого рівня. Загальна сума додатково уточнених коштів за вказаний період складає вісім цілих одну десяту мільйона гривень, із яких п'ять цілих одна десята мільйона гривень – це кошти дотації на вирівнювання фінансової забезпеченості, вісімсот тридцять вісім тисяч гривень – це субвенції місцевих бюджетів, надані районному бюджету за рахунок коштів загального фонду. шістсот вісім тисяч – це кошти місцевих бюджетів, наданих районному за рахунок коштів спеціального фонду. І півтора мільйона гривень – це кошти субвенції з державного бюджету. В результаті обговорення до рішення про районний бюджет на поточний рік внесено ряд змін, а саме: враховано субвенції з бюджетів інших рівнів у загальній сумі дві цілих три десятих мільйона гривень. Це кошти, які надходили з бюджетів Макошинської, Березнянської селищних, Стольненської, Жовтневої сільських рад у загальній сумі шістсот тисяч гривень, по сто п'ятдесят тисяч із кожної сільської ради і спрямовані ці кошти на реконструкцію котелень загальноосвітніх закладів, які розташовані на підвідомчих територіях. З державного бюджету отримано субвенція на погашення різниці в тарифах у загальній сумі шістсот чотирнадцять тисяч гривень. З державного бюджету отримані кошти субвенції на соціально-економічний розвиток у загальній сумі дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч, це на реконструкцію котелень Стольненської та Березнянської загальноосвітніх навчальних закладів.
Шановні колеги, там відбулися зміни після обговорення в засіданні постійної комісії. Щоб не було нарікань. Послухайте, будь ласка, уважно.
З бюджетів Локнистенської та Дягівської сільських рад надійшли кошти у сумі шість тисяч гривень та тридцять тисяч гривень відповідно, які е, у відповідності до побажань територіальних громад спрямовані на придбання е, проєктору для Гусарської загальноосвітньої школи та на тридцять тисяч гривень Дягівської школи на виготовлення проєктно-кошторисної документації по реконструкції котельні Дягівської загальноосвітньої школи. Із сільських бюджетів надійшли кошти у сумі дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень на виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ, а саме Городищенська, Молосківська, Стольненська надали по двісті тисяч гривень, Миколаївська, Дягівська по сто тисяч гривень, Локнистенська вісімдесят, Киселівська сімдесят, Бігацька сільська рада тридцять тисяч гривень. За рахунок цих коштів збільшено кошторисні призначення і проведено виплату заробітної плати працівникам загальноосвітніх закладів та працівникам Центру первинної медико-санітарної допомоги. З місцевого бюджету Жовтневої сільської ради встановлено дотацію, субвенцію у сумі п'ять тисяч гривень, за рахунок чого забезпечення придбання новорічних подарунків для учнів даної школи. З бюджету Чапаєвської сільської ради надійшло тридцять п'ять тисяч гривень, які спрямовано на обладнання засобами обліку тепла централізовану бібліотечну систему. З обласного бюджету ми отримали субвенцію у розмірі шістдесят тисяч гривень, яка спрямовується на придбання житла дітям-сиротам. Відповідно до положень програми забезпечено співфінансування у сумі двадцять тисяч гривень. На даний е, час кошти знаходяться, платіжні доручення знаходяться в управлінні Державної казначейської служби. Затверджено розподіл дотації на вирівнювання фінансової забезпеченості, яку ми отримали, у сумі п'ять цілих одна десята мільйона гривень. Із зазначеної суми місцевим радам передано триста тисяч гривень, решта залишено для потреб районного бюджету. Зменшено надходження субвенції з державного бюджету на надання пільг та компенсацію за пільговий проїзд окремим категоріям громадян на сорок дев'ять тисяч гривень. Збільшено видатки на поховання учасників бойових дій за рахунок субвенцій з обласного бюджету на сім тисяч гривень. Проведено збільшення кошторисних призначень за рахунок доходів, що не підтверджені реальними надходженнями, на три цілих одну десяту мільйона гривень. Встановлено додаткову дотацію Данилівській сільській раді у сумі п'ятнадцять тисяч гривень та Чапаєвській сільській раді у сумі п'ятнадцять цілих шість десятих тисяч гривень на виплату заробітної плати. Зменшено призначення на фінансування комунального закладу Центр первинної медико-санітарної допомоги на шістдесят тисяч гривень. На підставі розпорядження голови Чернігівської обласної державної адміністрації зменшено субвенцію на проведення виборів сільського голови по Жовтневій сільській раді, так як всі кошти цільові не були освоєні стовідсотково.
За рахунок вільного залишку збільшено кошторисне призначення на фінансування районної організації та школи е, Ф С Т «Колос». Для максимального освоєння субвенцій з різних рівнів розпорядникам бюджетних коштів та отримувачів, та отримувачам коштів доручено при необхідності вносити зміни до розподілу цільових коштів між підпорядкованими об'єктами. В межах головного розпорядника коштів управління соціального захисту населення проведено перерозподіл, який призводить до зменшення фінансування територіального центру і збільшення фінансування е, і збільшення проведення виплат грошової компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги. Сума змін становить п'ятнадцять тисяч гривень. Перелічені зміни розглянуті депутатами на позапланових засіданнях комісії з питань бюджету при дотриманні процедури погодження проєкту розпорядження голови адміністрації та на плановому засіданні постійної комісії з питань бюджету дев'ятнадцятого грудня поточного року. Крім того, відповідно до розпоряджень виконуючого обов'язки голови обласної державної адміністрації Менському району зменшено субвенцію на виплату допомог сім'ям з дітьми, сума зменшення становить одна ціла дві десятих мільйона гривень, а також зменшено на одну цілу одну десятих мільйона гривень субвенцію на надання пільг та житлових субсидій на оплату електроенергії, природного газу, послуг тепловодопостачання і водовідведення. Також за рахунок вільного залишку районного бюджету пропонується встановити кошторисні призначення районній організації «Колос» у сумі шістнадцять цілих чотири десятих тисячі гривень. У разі позитивного вирішення дані зміни буде внесено до проєкту розданого вам рішення. У мене все.
Дякую. Можливо, питання до Оксани Михайлівни?
Є питання.
Депутат е, районної ради Василенко Володимир Ярославович.
Шановна Оксана Михайловна.
Е,
Подожди.
Я ж назвав Василенко.
Воно це питання, може, сюди якраз трошки і не підходить, але ви як головний фінансист району, ну ви знаєте, що я деякий час працював в управлінні праці і соціального захисту населення. Сьогодні на їх нагрузка дуже велика. І от я там з колективом там зустрічаюся часто з дівчатами. Вони сьогодні не отримують ні надбавки, ну нічого. Ну, якщо тут в адміністрації хоч трошки щось платить, там сьогодні вони всі на мінімалки сидять. Тому таке побажання от при формуванні бюджету, я розумію, що це з державного бюджету, терцентр там трошки лучше фінансує, фінансується, а державники сьогодні, ну, всі на мінімалки, а роботи там дуже і дуже багато. Тому є пропозиція така, врахувати при формуванні бюджету все-таки е, звернути увагу на виплату зарплату працівникам управління праці.
Дякую, дякую. Депутат районної ради Долгополов.
Шановна Оксана Михайловна, тут у депутатів виникають питання стосовно Гусавської школи. Там купувати проєктор. Скільки там учнів? Якщо купувати проєктор, а чи будуть об'єднувати ці школи, бо рядом школа. Ви ж пам'ятаєте, дві школи, считайте, в одній сільській раді і в одному, считайте, в одному населеному пункті. І ми сьогодні відеопроєктор будемо купувати, а він на сьогоднішній день коштує саме мінімально це сім-вісім тисяч. А з кожним днем так буде й десять тисяч, поки прийдуть кошти. Так може на інші потреби щось це, а не відеопроєктор на Гусавці.
Педагогічний колектив школи звернувся до сільської ради з проханням допомогти у забезп- матеріально-технічному забезпеченні закладу. Сільська рада вирішила допомогти. Ми виконуємо рішення сільської ради. Кошти у сум...
Тоді нема проблем.
Кошти у сумі шість тисяч гривень отримані і- з цільовим призначенням. Відповідно до цільового призначення вони можуть бути і використані.
Ще питання? Немає. Дякую, Оксана Михайлівна. Є пропозиція прийняти рішення із змінами і доповненнями, які були внесені виступаючою, як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. У нас ще п'ять хвилин є. Наступне питання порядку денного. Про план роботи Менської районної ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дане питання ми обговорювали в засіданні постійної комісії. Сьогодні постійні комісії вносили питання, яке я також озвучу. Є пропозиція перейти на п'ятий планово п'ять сесій, так? Але якщо буде прийнятий бюджет державний вчасно і ми вкладемося в чотири засідання, то відповідно проводити чотири. Нема заперечень? Тоді з цією зміною <clears throat> прошу нам необхідно прийняти рішення. Хто за те, щоб запропонований проект рішення прийняти як рішення сесії району, прошу голосувати. Хто проти, <clears throat> утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про план діяльності районної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Слово надається Лукашу Дмитру Олександровичу, начальнику відділу правового забезпечення виконавчого апарату, виконавчого апарату районної ради. Будь ласка. У нас три хвилини є, ми ще розглянемо.
Шановні депутати, під час розгляду даного питання на комісіях до проекту рішення не було додатку. Це пов'язано з тим, що регуляторний акт про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності, який ми розглядаємо на даній сесії, ще не отримав експертного висновку від Державної служби України з питань регуляторної політики та розвитку підприємництва. На даний, на даний момент цей висновок є, і даний регуляторний акт ми по плану розглядаємо в цьому році. А на наступний рік Ми пропонуємо запланувати регуляторний акт про внесення змін до рішення районної ради про врегулювання орендних відносин, а і пов'язане це з визначенням пільгових категорій е, орендарів майна спільної власності громад. Так як от ми сьогодні будемо розглядати рішення, яким надаються пільги по сплаті орендної плати майна спільної власності громад із там майже двадцяти позицій, щоб кожен рік не розглядати такі рішення повторно по кругу, тому пропонується в наступному році розробити такий е, регуляторний акт.
Так, питання немає? Е, Володимир Леонідович, як голова постійної комісії, будь ласка.
Так може з міста?
Так, будь ласка.
Шановні депутати, регуля... регуляторний акт не суперечить актам вищої юридичної сили, розроблений на основі закону України про оренду майна державної та комунальної власності, в разі прийняття матиме необмежений термін дії та буде прийнятий в межах компетенції регуляторного акту Менської районної ради. Норми, закладені в регуляторний акт, є прозорими і трактуються однозначно.
Дякую. Е, шановні депутати, є пропозиція проект рішення, який ви розглядали на засіданнях постійної комісії, з доповненнями, які озвучив е, Лукаш Дмитро Олександрович, прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, згідно регламенту ми працюємо дві години. Оголошується перерва на двадцять хвилин.